Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 1 листопада 2025 року. Подивимось, який сьогодні день, які підказки. Ну що ж, карта дня для нас. Паж мечів. Що тут у нас на дні колоди? Верховна Жриця. Ну що ж, Верховна Жриця – це коли немає інформації, прихована інформація. От коли ми не знаємо, де біле, а де чорне. Коли от все потаємне, або ну, коли ми не можемо знайти інформації, або коли нам говорять щось, і ми не розуміємо, правда, неправда. То паж мечів сьогодні, то це початок, коли ми починаємо розуміти, починаємо, ну, от нащупали, знайшли, куди рухатись своєю от комунікабельністю, своєю от вмінням говорити, задавати запитання, от всюди пхати свого носа, або своєю такою безпосередністю. Тому що паж – це молода дуже енергетика, така от навіть дитячість, коли ми не боїмося задавати незручні запитання, коли ми ну, всюди пхаємо свого носа, так? І запитуємо, і шукаємо інформацію, і отака балакучість, і комунікабельність починає приносити першу інформацію, яка була прихована. Можливо, з'являються нові ідеї, нові думки. Починає з'являтися ясність. Бо меч – це завжди ясність, розуміння. Або меч також має властивість відрубувати от все, що тут було потаємне, незрозуміле, сумніви, вагання. Двійки – це завжди про от не знаю, не можу, а варта. То меч – це вже рішучість, коли я починаю чітко розуміти, куди я рухаюсь, що я відрубую, що я залишаю, і тобто з'являється ясність. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе?
Що нам буде допомагати? О, тут же королева мечів, це вже взагалі доросла така енергія. Доросла жінка стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, 45+. Жінка, яка надасть ясності, яка, ну, от, все роз'яснить, пояснить, скерує, надасть інформацію. Або, знаєте, тому що це енергія такої доросла, і це може бути жінка, яка критикує, яка ну, говорить чесно і справедливо. І, ну, вона вам відкриє очі, надасть ясності. Або це може бути жінка-фахівець, юрист, адвокат, лікар. Залежить тут, в чому полягали ваші ідеї, ваше бажання і от на дні колоди, так, Верховна Жриця, в чому ви сумнівалися і в якій сфері ви шукали інформацію. Це може і бути жінка-фахівець, яка вам надасть ясності. Ну, можливо, це стосувалося зовнішнього вашого вигляду. Так, ви вагалися стригтись, не стригтись, фарбуватись, міняти зачіску. Можливо, це одяг стосувалося вашого стилю, то це може бути кравчиня, може бути кухар, може бути, ну, юрист або лікар. Залежить, яка у вас була проблема і яку інформацію ви шукали. Ну, або, можливо, це ваша ясність, як тут тільки от ви шукали відповіді, запитували, от шукали інформацію, нащупували, так, то королева мечів – це вже така розуміння, що я хочу, де є правда, куди мені рухатись, це вже ваша така ясність, в якій вже не сумніваєшся, доросла впевненість така і розуміння. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Знову мечі, ну сьогодні суцільні мечі. Заважати буде конфлікт, сварка, суперечка. Ну, тому що паж – це ще молода дуже енергетика, не впевнена, коли ми тільки ходимо, прощупуємо, питаємо, намагаємося вияснити і прояснити, то не всім, можливо, це буде подобатися. І заважати буде от сварка, суперечка. Взагалі, мечова енергія, вона така не дуже небезпечна. Треба уважно бути уважним до того, що ти говориш, уважним до того, що тобі говорять, тому що вона дуже легко ранить, дуже легко от це може перетворитися на гострий язик, який колить, І тому заважати буде ось таке вияснення відносин. От коли ви ходите, запитуєте, шукаєте вам потрібну інформацію, ну, не всім це подобається. І от заважати буде отака. П'ятірки взагалі вони всі неприємні. Ну, а п'ятірка мечів, вона така, коли говорять неприємні нам речі, виясняють відносини, конфліктна. Тому, ну, раз у нас вона в мінусі, не вступайте в конфлікти, бачите, що людина не йде на діалог, не комунікує, не треба намагатися її примусити, вступати в якісь конфлікти, виясняти відносини. Заховаємо ми. Тим більше в нас є от доросла енергія, що нам допоможе. Ясність, так, королева мечів. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Все-таки забагато мечів. Перш ніж щось говорити, все зважуйте, перевіряйте <laughs> підключення язика до мізків. І я бажаю нам, кожному з нас, ясності, розуміння, де біле, а де чорне. Все-таки, щоб Верховна Жриця не заважала нам, а королева мечів надавала нам ясності. Я бажаю нам гарного дня, приємного, радості, позитиву, натхнення, сонечко, незважаючи на вже такий приморозок. Ясно, тепло. Я бажаю нам гарного настрою. Ну що ж, обіймаю вас, чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки, діліться своїми враженнями. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!